До складу громади ввійшло 11 сільських рад, 38 населених пунктів, майже 18 тисяч населення і 60 тисяч гектарів територія об'єднаної громади. Великих промислових підприємств у нас нема на нашій території, таких, які б суттєво впливали на наповнення нашого бюджету. Основний дохід – це податок з доходів фізичних осіб, податок на нерухомість, єдиний податок і акцизний. Колись один великий і мудрий говорив, що істина народжується в спорі. Я скажу, що в спорі народжується бійка. Істина народжується в спілкуванні. Дотримуючись цього принципу, ми і працюємо з бізнесом. Їхній розвиток, їхнє благополуччя – це ж і наше благополуччя, бо тут же ж збільшення надходження податків. Це все взаємопов'язано. Сьогодні без реєстру громади фактично, ну як, ми з зв'язаними руками і зав'язаними очима. Раніше ж як було? Фінансовий відділ готує в паперовому вигляді аналіз доходів, аналіз видатків. Зараз програма може допомогти в цьому питанні навіть проаналізувати. Да? Те, що я, як кажуть, робив самотужки, його можна зробити це за допомогою програми, і вона покаже зразу результат.
Нашому бізнесу 5 років. Будь-яка нова справа – це важко, тому що багато питань, багато незрозумілостей, але якщо є бажання, є розуміння, куди йдеш і навіщо йдеш, то все можна здолати і перемогти. Максимальна кількість рішень приймається на місцях, відповідно, діалог бізнесу з владою стає швидше. Тобто всі питання, які турбують місцевий бізнес, вони більше турбують місцеву владу, ніж владу десь в Києві.
Реєстри велися, ну, назвемо їх так, в Excel форматі, в табличках, що в свою чергу не було, ну, не відображало всіх актуальних відомостей. Завдяки реєстру, то є можливість зараз перевірити, ну, оглянути актуальну інформацію, що безумовно економить і час, і папер, і все інше. Реєстр дозволяє отримати будь-яку статистичну інформацію стосовно мешканців, що приписки, зняття з обліку, можливо, побачити вікові категорії громадян, ну, що в свою чергу досить зручно. В перспективі плануємо надати доступ органам соціального захисту, щоб вони самостійно отримали інформацію, що безумовно, скажімо, зменшить кількість паперу і часу.
За допомогою ГІС-системи ми можемо приймати управлінські рішення з приводу земель сільськогосподарського та іншого призначення. Кількість земель становить 49 790 гектар. Землі сільськогосподарського призначення 36 604 гектара. Громадської забудови 571 гектар. Землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики іншого призначення 670 гектар. Землі лісового дорадницького призначення 7180 гектар. Землі водного фонду 672 гектара. Геоінформаційна система спеціалістами відділу заповнена, і в подальшому спеціалісти відділу будуть заповняти її, і ми бачимо великі перспективи розвитку даної програми. За допомогою цієї програми планується збільшити надходження до місцевого бюджету за рахунок виявлення незаконних використань земельних ділянок на території Засульської сільської ради.
Повністю бачимо бюджетний цикл, який розпочинається з укладання бюджетного запиту, включаючи програмно-цільовий метод бюджетування, ми бачимо закінчення звітами про виконання паспортів бюджетних програм. Ще плюс великий по бюджетному модулю, що у нас досить деталізовані планові показники. При тому, якими програмними продуктами ми користувалися до цього, у нас таких можливостей аналітики не було. Аналітика проводиться в процесі ефективного використання коштів між головними розпорядниками. Ми бачимо рух цих навіть планових показників, як управляє розпорядник цими коштами. Тобто нам це полегшує роботу. Будемо говорити відсотками. Якщо взяти нашу дохідну частину, якраз сьогодні аналізували це, 50% нашої дохідної частини – це надходження податку на доходи фізичних осіб і майже 50% – це наші місцеві податки і збори, тобто єдиний податок, податок на нерухомість і плата за землю. Загальний бюджет громади на сьогодні понад 130 мільйонів гривень. Цифри не всі розуміють. І щоб його візуалізувати, використання бюджетних коштів і наповнення дохідної частини, зараз працюємо з проектом «Електронне рішення» за допомогою дашбордів. І нам, як фахівцям, які працюють з управлінням, то це набагато полегшення. Полегшення чому? Тому що знову ми робимо аналітику, на підставі аналітики ми бачимо наші прогалини, наші випередження, і ми можемо коригувати наші управлінські рішення, щоб робити висновки.